Так, привіт всім, привіт, привіт, добрий вечір. Е, помітив, що ви гарно місцевих коміків сприймаєте, але я з Дніпра. Але, але я завжди хотів у Львові народитися. Так, так. Е, так, мене звати Роман Храменков, і одного разу я вирішив, що до тридцяти зароблю свій перший мільйон. Розумію, буде складно, тим більше мені тридцять дев'ять. А неприємно ще те, що цей жарт я вигадав, коли мені було тридцять п'ять. І з кожним роком він стає все смішнішим, а вже мій психотерапевт все багатшим. Е, в мене знайома одного разу виклала в Інстаграм свої брови і влаштувала голосування. Подобається, так чи ні? А я випадково натиснув, що ні. І вона мені написала, а що тобі не подобається? А я не знаю, що мені не подобається. Я просто хотів це перегорнути. Бо в мене немає якихось особливих вимог до брів. В мене є побажання, щоб вони були, щоб їх було дві, і щоб їх не було в моїх Instagram Stories. В Дніпрі я живу в старобудові, в мене є чат будинку, і там сусіди зараз під час відключень світла поділилися на дві групи. Перші скидають графік відключень ДТЕК і кажуть, нам треба в це вірити. Інші скидають молитви з Ютуба і кажуть, нам треба в це вірити. Але більш за все я боюсь моменту, коли вже ДТЕК розпочне молитви скидати, то вже означає все, варіантів більше немає, тепер у нас такий божий графік. Ще класна ініціатива з'явилася в новобудовах, це рятувальний кошик. Чули про таке? Тільки діти чули. Е, пояснюю, це в новобудовах, якщо вимикається в ліфті світло і ти там застряг, то там е, ліхтарик, вода, е, книжка. Але в мене не такий під'їзд. В мене у ліфті суть. Як мене врятує сеча в екстреній ситуації, я не знаю. Мені здається, що то ЖЕКи роблять. Бо ми постійно туди приходили і казали, ви нічого не робите. І вони такі, ну будемо ссати в ліфтах. І ми вже ходимо, у нас е, суть у ліфтах. І вони такі, ну перестаємо тоді. І ми такі, ну ЖЕКи щось роблять. В кожного є такий знайомий, який казав хоча б раз, не можу розповідати тобі всю інформацію.
Але сьогодні з сімнадцятої десять до вісімнадцятої тринадцять будь обережний. Війна, здається. Я весь час обережний. І нещодавно в нашому чаті один сусід написав: не можу розповідати всю інформацію, але сьогодні з сімнадцятої десять до двадцятої будьте обережні. Я йому відповів: не можу казати тобі навіщо, але йди нахуй. Ну. Чули про теорію світової змови, що начебто нами керує група заможних людей, і через них коронавірус, війни і все таке. Я нещодавно проходив повз Наливайки, і там алкаші розповідали один одному, і один казав іншому: та все це коронавірус, то Білл Гейтс вигадав, щоб нами керувати. Я такий думаю, ну от тобою Білл Гейтс хоче керувати. Прям прокидається Білл Гейтс зранку і такий їде до своїх заможніх друзів, вони збираються в кімнаті, Білл Гейтс такий: ну сьогодні я Олег з Дніпра. І всі такі: блін, забрав собі самий ласий шматочок. І потім Олег просто йде в м'ясний і десять годин рубає м'ясо. І ввечері напивається. Е, проходив курси першої допомоги. І там є таке правило, що треба звертатися до пораненого українською. Ну, в зоні бойових дій. Ти підповзаєш до нього, звертаєшся до, до нього українською, щоб зрозуміти, чи то свій. Я вигадав ще одне правило. Треба питати, чий Крим. Ти підповзаєш, питаєш, чий Крим. Якщо відповідь не все так однозначно, просто чекаєш. То нежить. Вона сама пройде. Так, я одружений, і в мене у дружини нове хобі. Вона продає старі непотрібні речі на о ел ікс. Я навіть за себе став переживати. Як вона розуміє, що реч стара і не потрібна? Якщо реч продається одразу, швидко і дешево, вона стара і не потрібна. Якщо вона лежить на о ел ікс, то вона чекає, коли вона стане старою і непотрібною. Е, ще в мене є син невеликий, ну, не карлик, все нормально, просто ще зростає. І ми записували його у садочок, і коли віддаєш сина у садочок, треба написати, ким працюють батьки. І до мене звертається вихователька і каже, ким ви працюєте. Я кажу, я стендап-комік. Вона каже, що?
Я кажу, я стендап-комік. Вона каже, що? Я кажу, я стендап-комік. Вона каже, запишу безробітний. Дякую. І одразу каже мені, треба три піжами. Три піжами. Вічність він там буде спати в мене. Е, три піжами. Перша, основна, запасна і про всяк випадок. Який випадок? На випадок змагань зі сну? Якщо дві піжами вийдуть з ладу, ви і цю вдягнете? І знаєте, що саме прикре, що не можна віддати свою піжаму. Бо в мене немає піжами. В мене, як у всіх хлопців, піжама – це лохміття якісь. Це те, що ти вже навіть вдень не вдягнеш. Я, якщо піжаму вдень вдягаю, то дружина гадає, що бомж забрався. Поліцію викликає. Я вночі піжаму вдягаю, щоб нікого не лякати. Я іноді вранці навіть без, без піжами прокидаюсь, бо та вже розклалася. І влітку я багато гуляв з сином на дитячому майданчику і з'ясував для себе основне головне правило. Хто не батьки, слухайте, вам допоможе. Ніколи, ні за яких обставин не можна казати іншим батькам правду про їх дітей. Не можна казати, ваша дитина жере гівно. Ні, треба казати, ваша дитина експериментує. Не можна казати, ваш син якийсь тупий. Ні. Треба казати, ваш син так на вас схожий. І зараз дружина з сином поїхала за кордон і стало складно виховувати сина. Бо раніше він був поруч, я йому казав, не роби цього, і він не робив. То зараз ми спілкуємось по відеозв'язку, я йому кажу, не роби цього, він підходить і вимикає мене. Неприємно, але для мене це досвід, бо тепер, коли дружина каже, скинь мені гроші, дякую, син, навчив мене. І цього разу ми приїхали до Львова, щоб побачитись. Ми зняли квартиру, і є такий лайфхак, я кожен раз, коли заходжу в нову квартиру, щоб дізнатися, що тут відбувалось до мене, я вмикаю пошуки Ютуба. Цього разу це було Дзідзьо, Павел Воля і музика для сексу. Одна година. Уявляєте, що там відбувалося? Спочатку там жив Дзідзьо, бо тільки Дзідзьо дивиться Дзідзьо. Потім заїхав ще хтось, дивився Павла Волю, це почули сусіди, прийшли і наказали того чувака.
Я сину весь час казав, не сідай на диван, не сідай на цей диван, там хтось дивився Павла Волю. Коли дружина поїхала за кордон, всім навколо здається, що ти вже сам не вивезеш. Ну все, твоя, твоє, твоє життя закінчилося. Мені одразу її подружки розпочали писати, кажуть, борщ залишився, будеш? Наче я бездомний пес якийсь. Я кажу, за кого ви мене приймаєте? Я здорова, сформована людина. Звісно, буду. Наступного разу одразу пишіть. Е, в мені навіть мама зневірилась. Вона каже, ти там хоч їж? Уявляєте, мама думає, що дружина поїхала і забрала основні функції моєї життєдіяльності. Страшно стало, що вона якось спитає, ти хоч трахаєшся там? Трахаєшся, ні? У мене є подружка, їй лише шістдесят. Борщ варить, ще й поїж. Е, я працюю ведучим свят і якось е, зустрічався з замовником, і мене спитали, а що ще зможете запропонувати для програми? Я кажу, ну можу ще зі стендапом виступити. Вона каже, та ні, в нас вже буде фейерверк. Як ти взагалі собі стендап уявляєш? Не знаю. Ну, стендап безпечніший. Не буде такого, що е, я розказую жарт, е, сміється комерційний директор, і в нього палець в салат відлітає. Львів, дякую, ви супер, все.